Ви на хвилях Польського радіо для України, перед мікрофоном Мар'яна Кріль. І, як завжди, в четвер у цю пору починаємо програму «Міжкультурні діалоги». Нагадаю, що її у формі подкасту ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl після радіотрансляції, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Сьогодні наша програма стосуватиметься того, як громадська активність, громадське життя, також волонтерство можуть бути інструментом для того, аби розповідати про ситуацію в Україні, про війну в Україні. Також можуть бути боротьбою, формою боротьби зі стереотипами і з різними фейками, які поширюються сьогодні, особливо у Західній Європі.
Come la terra fa quando muove sa cosa porta e sa quante storie dà e quante ancora ne serba. E come il cielo fa quando piove sa cosa chiede sa cosa rende già e quanto ancora gli resta. Così con te, così io con te, ho imparato che, ho imparato che. Così con te, così io con te, ho imparato che. Così con te ho imparato che tu già arrivi e sai cosa ti darò. Tutta quanta me, finché tu vorrai, finché io lo vorrò. Come il cielo che non chiede mai permesso perché sia, che la terra non concede mai permesso perché già. Come in un canto la tua voce pioggia nel costato mio, nutre tu come un fiore sei fiorito già. Come una giostra gira già, confonde all'aria questo viso suo. Canta la terra, gira il cielo inchina già, così io con te ho imparato Che così io con te ho imparato che non ha nome il cielo, ma si inchina piano quando passa lei. Così io con te, così io con te ho imparato che, ho imparato che.
Марія Мацотта – італійська співачка, яка, до речі, часто виступає і на фестивалях у Польщі, і її ми слухали не дарма, адже сьогодні тема італійська. Через громадські акції, протести ми щоразу нагадуємо італійському суспільству, що війна в Україні триває. Так про свою громадську діяльність розповідають представники української спільноти у Римі в Італії. Від початку війни на сході України у 2014 році українська діаспора в Італії регулярно проводить громадські віче. У неділю, 24 листопада, з нагоди 91-ї річниці Голодомору в Україні у 1932-33 роках, чергова акція відбулася на площі перед Капітолійськими музеями, що вважається найстарішим публічним музеєм світу. Про те, як громадська активність серед українців Італії є важливим елементом інформування італійського суспільства про події в Україні, ми слухаємо далі.
Андрій Юраш, посол України при Святому Престолі і Мальтійському ордені.
Пане посол, скажіть, будь ласка, яка мета сьогодні таких акцій на вже майже 3 роки повномасштабної війни Росії проти України?
Як на мене, все зрозуміло і немає сумнівів, що їх потрібно робити. По-перше, це можливість надихнути українські громади, не забувати про всі жахи, які відбуваються на батьківщині. По-друге, це дуже важливо в контексті того, що нагадувати зовнішньому світові, тим великим спільнотам, в рамках яких живуть українці, чи тут в Римі, чи в Варшаві, чи в будь-якій іншій державі або в будь-якому іншому місті, про те, щоб вони не забували про те, що ми маємо, яку, на превеликий жаль, неймовірну трагедію принесла ця війна для нашого народу. Певною мірою в всьому світі є трішки втома від будь-яких речей, які не дозволяють кожній спільноті державі почуватися абсолютно вільно і без будь-яких обмежень. А війна саме є такою обставиною, коли треба думати, в чомусь відмовлятися, в чомусь концентруватися і думати про допомогу. Це втомлює значною мірою громади. І ці акції допомагають нагадати, що, на превеликий жаль, поки не закінчилась війна, треба всім бути максимально мобілізованим, тому що ця мобілізація не лише для України, вона абсолютно для всіх інших держав, спільнот і, в принципі, людей, які хочуть, які мусять і які не уявляють свого майбутнього без домінування принципів свободи. А Україна бореться за свободу, свободу власну, свободу і можливість жити так, як ми хочемо, так, як ми уявляємо. Ми захищаємо абсолютно природнє Боже право, яке дав кожній людині, кожному народу побудувати своє життя, як ми самі хочемо, як ми цього бачимо, на тих засадах культурних, цивілізаційних, мовних, культуральних і так далі. І ми заперечуємо право будь-кого нав'язувати волю будь-кому іншому. Ми боремося за своє право і заперечуємо право Росії нав'язати для нас. Але не треба думати, що Росія має агресивні інтенції стосовно тільки України. Росія хоче це саме зробити і з іншими державами. Ми зараз на передньому фронті, на передній лінії боротьби, але нема жодних сумнівів, що Росія готова йти далі. Тому ми реалізуємо і діємо в інтересах всього культурного і цивілізованого світу.
Сьогодні ми все частіше чуємо, особливо тут, у Західній Європі, про так званий мир. І кожен собі його уявляє по-іншому, але все-таки як тут, які настрої є в італійському суспільстві, якби ви могли трошки окреслити це?
Звісно, що мир – це є беззаперечна цінність. І ніхто ніколи не скаже, що думати, говорити про мир – це є погано. Але мир – це також не є щось абсолютно абстрактне. Мир не може бути досягнутий як щось те, що не має жодних виявів у практичному житті для конкретних людей, для суспільств, для держав. Так само миру не може бути за рахунок когось. І говорячи про мир, намагаючись його досягти, не можна в жодному випадку десь орієнтуватись на те, що мир, тобто спокій внутрішній, спокій у стосунках між членами будь-якої спільноти, може бути утверджений в той час, коли хтось інший страждає, коли хтось інший не досягнув справедливості. Тому для нас, і це ми говоримо, і президент український говорить завжди про мир справедливий, мир тривалий, мир такий, який базований на цінностях західної цивілізації, базований на усвідомленні того, що Україна не може бути виключена із рамок спільноти вільних європейських народів. В Італії, як і, мабуть, в більшості країн Західної Європи, є і посилюється саме таке розуміння. Ми повинні усвідомлювати, що навіть підходи до цього концепту миру, про який ви запитали, Він починався далеко не з найкращих якихось, так умовно кажучи, стартових позицій для України. Україна була десь на периферії уваги суспільства. Війна, звісно, сконцентрувала увагу Європи до України. Війна змусила зрозуміти, що таке є Україна. І, власне, війна допомогла переорієнтувати дуже багатьох на правильне розуміння історії, традиції і перспектив розвитку ситуації в нашій державі. Це не є 100% усвідомлення кожного суспільства, але аналізуючи, що було в минулому до повномасштабного вторгнення, взагалі до початку військових дій ще у 2014 році, коли Росія почала вперше агресію проти нашої держави, ми об'єктивно не можемо не фіксувати, що рівень підтримки, рівень усвідомлення, він зростає. Задоволення 100% немає, бо тому що діють сили, діє російська пропаганда, діють багато агентів російського впливу через політиків, через створювання ними громадської організації, через певні моделі впливу на ситуацію, через хакерські атаки і так далі, і так далі. Воно також впливає. Але я думаю, що, власне, і сьогоднішня акція, і багато подібних допомагають не лише зберігти динаміку існуючої тенденції до посилення і збільшення правильного розуміння процесів, які є в Україні і що означає ця війна для України і для світу, не лише зберегти, але і рухатися далі. І, як на мене, тенденція є позитивна, і тут дуже повинна і потрібна проактивна позиція держави, кожного її представника, кожного українця.
Акція, приурочена 91-й річниці Голодомору в Україні, що відбулася в неділю в Італії, була моєю другою точкою в італійській столиці. Дуже важливим елементом української спільноти в Італії і того, як вона гуртує новоприбулих людей, є, власне, Українська греко-католицька церква. Її дуже важлива роль у цьому починалася ще у 90-х роках, згодом, де, власне, теж і були створені організації. А з головою Українського християнського товариства в Італії ми поговоримо згодом і теж будемо звертатися до цього дуже довгого мого інтерв'ю Декілька разів у нашій програмі, а зараз Іриней Ігор Білик, єпископ емерит Бучацький Української греко-католицької церкви, канонік папської базиліки Санта-Марія Маджоре. Слухаємо. Владико, такі акції, які сьогодні відбуваються, вони передусім нагадують про трагедію, яка була 91 рік тому, але також вони нагадують і підкреслюють італійському суспільстві, що війна триває. На вашу думку, яка їхня ціль ще? Про що ми, українці за кордоном, сьогодні можемо говорити такими, власне, подіями?
Ну, це не тільки інформація, тому що деякі італійці, на жаль, мене запитують, чи вже війна закінчилася в Україні, а деякі говорять про війну зі мною і плачуть. Тобто, що є різні люди, є різна інформація, і, на жаль, є дуже багато брудної, фальшивої інформації. А Христос каже, пізнайте правду, правда вас визволить. І Христос каже, я є дорога, правда і життя. Так що ті люди, які далекі від Христа, вони далекі від Божої правди. Ну і ми мусимо, власне, тут нести ту інформацію, усвідомлювати людей, але крім того, крім усвідомлення, ще мусимо також просити, як сьогодні говорилося, про те, щоб ми також зорганізовувалися допомогою матеріальною, не тільки духовною, але й матеріальною, бо це також і наша участь, і Господь Бог обіцяє за склянку води, поданої, і за всі наші пожертви сторицю обіцяє дати. Коли ми даємо ближньому якусь допомогу, ми відкриваємо все серце, і то наше відкрите серце, Господь Бог входить і тоді помножує наші потреби різними способами. Не коштами, а здоров'ям, благополуччям і різними благодатями, які потрібні. Господь Бог знає, що нам краще потрібно, але Господь Бог на силу не пхається і тільки чекає на наше відкрите серце. І ми з тим відкритим серцем повинні йти до світу, до ближніх, і в першу чергу до нашої України, до наших терплячих і страдаючих, полонених, тих, що пропали безвісті і терплять і страдають.
Я ще хочу запитати вас одне буквально запитання про мігрантів, які тут живуть в Італії давно, з 90-х років, різні хвилі трудової міграції, але теж за цей останній час, за понад 2,5 роки повномасштабної війни. На вашу думку, теж як духовної особи, як це середовище змінилося, як потрібно сьогодні працювати з ним, які з'явились, можливо, виклики нові?
Ну, звичайно, що ті події в Україні, хоч деякі вже тут і народилися і тут живуть, але коріння в них зв'язане з Україною, і те, що кажуть, коріння страдає, то, звичайно, це відбивається і в серці, не тільки, кажу, в серця, але також і мобілізує і на іншу допомогу, на активну участь. Деякі повернулися в Україну, А багато організують різну допомогу, не тільки молитву, ми як церква насамперед організовуємо духовний фронт, але інші люди повинні забезпечити той фронт і тил. Якщо буде сильний тил, то ми тоді будемо сильнішими. І це повинні відчувати наші воїни, а ми, звичайно, тут також переживаємо і страдаємо, і відчуваємо, які є проблеми і труднощі для наших рідних, і в першу чергу тих, хто є на передньому фронті нашого національного життя.
Про громадську працю, про громадський активізм і те, наскільки він є сьогодні важливим не лише в контексті гуртування української спільноти в Італії, але, власне, і для адвокації України, розповідає далі голова Українського християнського товариства в Італії, що існує з 2004 року офіційно, Олесь Городецький.
Я себе вважаю тернополянином, який, скажімо так, з 6 років займався громадською діяльністю, і якого доля закинула до Італії. І після школи Тернопільської обнови, пласту, молодіжної комісії, очевидно, я не міг тут бути просто, просто так, і це мені дуже бракувало цього соціального громадського життя. І практично з першого дня я включився в команду отця Василя Поточняка, і ми почали займатися тим, скажімо так, об'єднанням українців, які тут були вже, для того, щоб розповідати про Україну, щоб зустрічатися, щоб робити якісь українські заходи, в першу чергу для нас, а назовні розказувати, що таке Україна, хто такі українці. Тому що, на жаль, коли я сюди приїхав, було бачення «є Росія». Тобто українці – це було щось таке, знаєте, українська мова – то якийсь діалект російський, а українці – то якісь люди, які живуть в Росії. Ну, це таке щось, якби тут італійці, наполітанці там, чи міланці, тобто це як різновид росіян. І, на жаль, така ситуація, вона була довший час і пов'язана з тим, що є таке, знаєте, слово ігноранца, тобто таке, що неудство. І, на жаль, воно є, досі зберігається, тому що італійські школи, на жаль, досі, незважаючи на всі події останні, скажімо так, навчають молодих, малих і молодих громадян Італії про те, що Україна – це є російський регіон. Про Україну є одне речення, і в основному там всі наративи імперські, російські, путінські залишилися.
Зараз, наприклад, для прикладу, просто площа України подається без Криму і таке інше. І це зараз вже, коли оці всі події пройшли, скажімо так, Україна на перших шпальтах, і всі люди, які хоч чуть-чуть мають більше IQ, цікавляться і можуть знайти інформацію. Уявімо собі, що було 23 роки назад, тобто це було абсолютно Росія, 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 і нам треба було, скажімо так, довбати цю стіну і розповідати про Гоголя, читати його про українську ніч в контексті України і пояснювати, чим він відрізняється від росіян, і чому він писав російською, і чому це не робить його росіянином, і таке інше. Ми мусили розповідати про нашу історію, культуру. На той час в Римі була хіба Оксана Пахльовська, яка вела свою діяльність вже тоді. Вона працювала в Ла Сап'єнца в університеті, і зі свого боку, науковця, вона проводила велику роботу, писала книги. Ось. І Українська церква, яка Свята Софія, де був осередок українства, скажімо так, ось, але цього було явно недостатньо, і громади були маленькі, тільки починали засновуватися по цілій Італії. Тому моя тодішня діяльність була такою. Очевидно, з 2014 року ця діяльність – це хобі, бо це не є моя робота, це є позаурочний час.
Але ви маєте організацію, так? Тобто це зареєстровано, так?
Та, звісно, ми в 2000, власне, коли був отець Василь Поточняк призначений блаженнішим Гузаром першим координатором, то він зібрав нас, таких активних, які ми співпрацювали всі з України, через Обнову, через Молодіжну патріаршну комісію, студентів, хлопців, дівчат, жінок, для того, щоб створити такий громадський актив. Це було журнал «До світла» спочатку, це була редколегія журналу «До світла», яка потім десь стала основою, управою християнського товариства українців в Італії, яке було, власне, проголошене на першому форумі українців в Італії, де були присутні українські політики, італійські політики, де вперше посол України прийшов до людей, тобто такого раніше не було. І це був, зараз я не пригадую, 2002-2003 рік. І у 2004 році, власне, 20 років тому, товариство вже було офіційно зареєстроване в нотаріуса, і, відповідно, воно діяло і до реєстрації, скажімо так, бо, власне, в нас така позиція, бо багато хто працює, знаєте, віртуально, десь більше у соцмережах. Ми намагаємося продовжувати вже 20 років, продовжувати працювати в реалі. Тобто ми от проводимо акції, проводимо збірки, проводимо мітинги, про яку розкажуть італійські журналісти і викладуть ту знимку чи ще щось. З 2014 року діяльність змінилася, тому що практично З початком війни все перетворилося на збір допомоги гуманітарної, на проведення мітингів. Тобто ми були такі тижні по два, по три мітинги, пікети в тиждень. Спочатку на підтримку Майдану, потім на, власне, протести проти початку Росії війни. І так воно не зупинялося аж до сьогоднішнього дня. В основному це є така адвокаторська діяльність, скажімо так, адвокація, як то кажуть зараз, України, роз'яснення, спростування фейків, роз'яснення позиції нашого народу.
До теми української спільноти в Італії, також поширення російської пропаганди у цій країні, різних фейків ми будемо повертатися у цій програмі, а також у подкастах «Фейколови», які ви можете також слухати на подкастовій платформі Польського радіо. Ми будемо ще повертатися впродовж наступного місяця. А на сьогодні у міжкультурних діалогах це все. Дуже дякую вам за увагу і нагадую, що після радіотрансляції нашу програму також можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. У студії працювала Мар'яна Кріль. На все добре.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирі. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька Зітру. Крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, і не гине в сірій мряці слід по журавля. Кличуть кру, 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 чужині умру. За море перелечу, крилонька зітру. Крилонька зітру.